Цього року Святий Миколай приготував особливі сюрпризи для мешканців Буковини, які потребують особливої уваги. Разом з незмінними помічниками з волонтерського хабу громадської організації "УНІА" він завітав з подарунками до дітей, що опинились без батьківської опіки, а також до людей похилого віку, які перебувають в будинках постійного або тимчасового проживання. Вже з самого ранку шостого грудня волонтерський центр "УНІА" став місцем, де збирались віддані помічники Святого Миколая. Завантажені подарунками від закордонних партнерів, ця невелика армія доброзичливих людей вирушила, щоб не лише принести радість малечі, але й подарувати тепло та увагу тим, хто потребує підтримки, зокрема серед людей похилого віку. Щедрість та турбота відзначалися кожним подарунком, який потрапляв у руки малят та людей похилого віку. Діти, які втратили батьківську опіку, отримали не лише іграшки та солодощі, а й відчули тепло рук та сердець тих, хто прагнув подарувати їм невимовну радість. Люди похилого віку, які залишилися в тіні суспільної уваги, відчули невловимий настрій свята. Волонтери не лише роздавали подарунки, а й слухали розповіді, даруючи свій час та увагу.
Під завісу дня команда Святого Миколая продовжила своє благородне завдання і завітала до автомайстерні ГО «УНІА», де справжні чарівники віддають свої зусилля та вміння на підтримку охоронців миру в Україні, бійців Збройних сил України. У цій майстерні виконують важливу роботу з підготовки та ремонту техніки для бійців. Вони стають невидимими героями, які несуть відповідальність за те, щоб українські військові були готові до будь-яких викликів.